Вітаю! Маю на продаж туфлі-човники темно-синього, навіть чорного кольору. На відео колір світліший, але майте на увазі, що він і синьо-чорний. Розмір вказано 40. Виробник такого я не знаю. Це штучна шкіра. Всередині має ось такий вигляд, фабричний номер. Підбор. Зараз поміряємо. 8 сантиметрів. Носки не були. Стан підбора та підошви. Якщо вас цікавить така модель, звертайтеся, мій вайбер в коментарях. Дякую за увагу.